Все, що вам треба знати про Depo. Компанія Depo – це відомий виробник автомобільної оптики. Компанію було засновано на Тайвані у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Досягнувши перших успіхів, виробник поставив три важливі переваги: ціна, якість та асортимент. Аналоги оригінальним фарам та ліхтарям виробляє не так багато фірм. При цьому вартість заводських компонентів досить висока. Тайванці пропонують конкурентні ціни, які суттєво нижчі за оригінал. Щодо якості, то вона постійно була на дуже високому рівні. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Depo отримав першу сертифікацію Е-марк для фар, що продаються в Європі. Ще через три роки отримали схвалення американської спільноти автомобільних інженерів. Далі компанія пройшла сертифікацію за вимогами стандарту ай ес о дев'ять тисяч один. Потім на відповідність спеціалізованому стандарту Т С сто шістдесят дев'ять сорок дев'ять для виробників автокомпонентів. Тому ви можете бути впевнені, що кожен продукт виготовляється з використанням передових технологій і відповідає високим стандартам якості та безпеки. Третім наріжним каменем успіху Depo став найширший асортимент продукції, який можна назвати одним з найбільших у світі. Лінійка продукції Depo включає широкий вибір деталей для автомобільного освітлення, включно з фарами, задніми ліхтарями, протитуманними фарами та іншими компонентами. А ще дуже важливо знати, що часто продукція Depo виступає як єдина доступна альтернатива оригінальним деталям. Саме завдяки якості, ціні та асортименту компанія Depo стала одним із світових лідерів з виробництва та продажу автомобільної оптики.